Технічні ошибки на монтажу бітумної черепиці. Перше, це градус маленький, при градусі малесенькому і зовсім інша технологія монтажа. Підстілка тут лежить, але немає ніякої промазки. Далі примикання стоять невірно, шапки не зарізані. Бітумна черепиця вроді би гарно все лежить, і так само біля комина неправильно пройдено, так само примикання. Який вихід з цієї ситуації ми будемо робити? Ми знімаємо бітумну черепицю, знімаємо підстілку, промазуємо, тому що при такому градусі малому потрібно промазувати плиту повністю всю бітумною мастикою. Далі підстілка, яка має вийти на капельник. Тут вона під капельником, і гідробар'єр тут так само не так, як повинно йти, йде в стороні. То ми його так само проробляємо. І примикання так само все вірно робимо. І за комином так само робимо, тому що градус бітумної черепиці має бути не менше хоча б 12-15 градусів. У нас тут ми маємо порядка 11 градусів. І повітря з поля дує, бо дощ йде, і воно задуває сюди. І під ліпістками пробігає, попадає на підстілку. Підстілка пробита саморезами і попадає на гідробар'єр.